Ну і, друзі, в нас наступний гість – це Юкка Ріслаккі. Він народився з Фінляндії, він народився в 45-му році і за освітою політолог і журналіст, і працював кореспондентом найбільшій фінській газеті Helsingin Sanomat. Дякую. 98 по 2001 був кореспондентом цієї газети, власне, в країнах Балтії. І видавався в Фінляндії, Латвії, США, і пише про історію, шпигунство країни Балтії, поп-культуру, має нагороди за найкращі науково-популярні книжки. І, до речі, автор книжки «Маніпуляція фактами. Латвійський варіант». Отже, тобто тема нашої розмови, напевно, буде «Доброго дня».
Good afternoon.
Добрий день.
Напевно, до певної міри будемо говорити якраз таки про російську пропаганду щодо країн Балтії.
I think we will speak about the Russian propaganda, particularly with regard to Baltic states.
Yes, maybe most of all about Russian propaganda, because Russia happens to be the big neighbor of Baltic countries. But in my book, I also tell about wrong information, disinformation that comes from Western countries. Many, many Western journalists also report about Baltic countries not so very satisfactory as it seems to me.
Так, я думаю, що ми говоритимемо про російську пропаганду, бо Росія є найбільшою країною, яка межує із Балтійськими, але також само будемо говорити про невірну інформацію або хибну інформацію, що її подають, зокрема, і країни Заходу.
Я би почав би з того, чи подобається вам наша спроба сьогодні змінити саму парадигму розуміння Другої світової війни. В Росії зараз це є свято Великої Перемоги, імперське свято. По суті, як ми його розуміємо, ми хочемо заакцентуватися на тому, щоб ніколи знову, і що це є насамперед вшанування загибелі дуже мільйонів людей.
I'd probably like to start with asking you for your opinion about the change of paradigm that we have here. You know that these days in Russia they have a very huge event, huge celebration, actually an imperial style celebration, while we try to present it as never again, as a commemoration of huge losses sustained by the humanity.
I live now in Latvia, and we in Latvia have a big celebration too. Is it tomorrow? Yeah. And nobody will know how many people turn up this year, but it may be tens of thousands of Russians, maybe Maybe hundred thousands. And the Latvian government is afraid that there may be some provocations tomorrow. In fact, they are celebrating 2 days. And part of the, for example, the Russian march from the center of Riga to the Victory Monument, it has been cancelled because government is afraid of provocations.
Так, дійсно, будуть бучні такі свята, якщо не помиляюся, це буде завтра початок святкування. І ми дійсно побоїмося можливості провокацій, бо, ймовірно, на марші, відповідні на демонстрації, вийдуть десятки тисяч росіян, можливо, навіть 100 тисяч росіян. І ви знаєте, що нещодавно урядом Латвії було скасовано російський марш від центру Риги до монументу перемоги. І ми все одно ж побоїмося можливості провокацій.
До речі, ну, пане Ріслаккі, я так розумію, що в принципі ми в Україні маємо звикати до того, що нам доведеться жити з тим страхом якихось провокацій з боку Росії на найближче, можливо, десятиліття. Я так розумію, що та сама Фінляндія живе з тим насправді вже десятки років після тої війни ще 30-х.
By the way, Mr. Rislakki, I think that we in Ukraine will have to get used to that fear of provocations for at least the coming decade. And I do know that people in Finland are living for quite some decades after that war with the Soviet Union.
I know we have to get used to it because the war nowadays is, to the great part, it is an information war and a psychological war. And that I can see very clearly in Latvia. We have a very big Russian minority, and it is completely in the circle of Russian television propaganda.
Так, дійсно, після тієї війни, про яку ви згадували, маємо і, так би мовити, продовження війни у розумінні війни інформаційної, війни пропагандистської. І знову ж таки, оскільки в Латвії ми маємо дуже серйозний прошарок російськомовного населення, дуже багато цього пропагандистського такого імпульсу ґрунтується на інформації, що її подає, зокрема, російське телебачення.
Угу. Наскільки, на вашу думку, Латвія, латвійський уряд ефективно протистоїть цій пропаганді і сприяє включенню російськомовної меншини в загальнолатвійські державні процеси в суспільство латвійське? Чи вони існують окремішно, як це відбувається в Естонії, наскільки я знаю?
How would you estimate the efficiency, the effectiveness of Latvian government in not just counteracting these propaganda efforts, but also the attempts to somehow merge or include the Russian population in Latvia into wider statehood, governmental and other processes? Or would you rather say that Russian population in Latvia lives more or less separately the way they do it in Estonia, for example?
Latvia is in many ways a very weak state. The army is very weak, the propaganda machine is very weak. They are planning now to found an objective Russian language TV station, but it will be expensive. And they have, Latvia and Lithuania have forbidden two Russian language TV stations transmitting because they are spreading lies about Ukraine.
Ну, я хочу сказати, що Латвія, на жаль, у цьому розумінні є країною слабкою з точки зору і пропагандистського потенціалу чи діяльності пропагандистів, з точки зору армії. І я знаю, що зараз уряд робить спроби заснувати російськомовну телекомпанію, яка б об'єктивно висвітлювала події, але це справа дуже коштовна. Натомість, знову ж таки, і Латвія, і Литва заборонили два російських телеканали за ту інформацію неправдиву, яку вони поширюють, зокрема щодо України.
You asked about <laughs> the Russian minority in Latvia. It is living pretty much separately in many respects, and because they are watching the Russian TV, they are ready to believe many kind of lies about Ukraine too. One opinion poll that was taken recently showed that majority, over 60% of the Latvian Russians accept completely what Putin is doing in Crimea and Ukraine.
А стосовно російськомовного населення Латвії, то дійсно воно живе в такому окремішньому варіанті, і вони дуже реагують і дуже активно послуговуються інформацією, що надає російське телебачення. І, зокрема, можу сказати, що за результатами опитування громадської думки, нещодавно проведеного, десь близько 60% російськомовних громадян Латвії підтримують абсолютно дії Путіна стосовно України і, зокрема, Криму.
Пане Ріслаккі, на вашу думку, наскільки можна порівняти пропаганду російську чи істерію навіть на початку 90-х, коли відділялися країни Балтії, тому що теж ж був дуже серйозний тиск з боку Росії, з тим, що зараз відбувається? Чи змінилася тональність?
Mr. Rislakki, how would you appreciate or compare actually the extent of propaganda, the extent of even propagandistic hysteria in Russia, say from the time when the Baltic states seceded from the USSR during the breakdown, this is early 90s, and now that we have it in Ukraine, maybe there are some changes in pitch, in other accents.
I have a very long perspective because I have written a book about Vorkuta prison camp, and I realized that already in Stalin times, Russians or Soviets used the same kind of vocabulary about Baltics and Ukraine. They were fascists and Banderovici and so on. And they are using the same words now. The attack against Baltic countries began really in the 19th, when the Baltic countries wanted to join European Union and NATO. And now the same kind of attack is going on here because you want to get closer to Europe.
Ну, знаєте, я би, по-перше, говорив би з точки зору довшої ретроспективи, бо я написав книгу щодо великого такого історичного зрізу і розглядав там питання, зокрема, і тюрми у Воркуті, того ще за сталінських часів. Хочу сказати, що ще тоді механізм сталінської пропаганди совєтської, він застосовував майже ті самі слова щодо українців. І фашисти, і бандерівці, і таке інше, що ми чуємо. А стосовно тієї атаки, що розгорнулася проти країн Прибалтики, Балтії у 90-х роках, це розпочалося саме із початком висловлення бажання про приєднання до ЄС, про приєднання до НАТО. І, безумовно, риторика здебільшого зберігається.
Наскільки ця пропаганда є орієнтована на зовнішню аудиторію, тобто на країни ті самі ЄС, скажімо, Західного світу, чи це є швидше для внутрішнього споживача, чи наскільки вона переконлива виглядає російська пропаганда в Європейському Союзі?
How do you think this propaganda, Russian propaganda, whether it is aimed more at the Western world, at the EU countries, or whether it is rather for internal, say, consumption here in the post-USSR? And what is your opinion, how it is seen and regarded from the West?
I think it's <clears throat> most effective inside Russia and inside the Russian community in Baltic countries, maybe in Ukraine. But it also affects Western people. Many people in hotel rooms, for example, can watch Russia Today TV channel, don't realize that it's propaganda. We have some anti-fascists in Finland who believe everything that the Russian TV tells them, but I think majority of Finns realize what it's all about.
Я би сказав, що така пропаганда здебільшого орієнтована переважно, як ви казали, на внутрішнього споживача у країнах у Росії, у Росії російськомовного населення Прибалтики, в Україні, очевидно, тобто на пострадянському просторі. Але знову ж таки вона спрямована і на Захід, і є люди, які, скажімо, можуть не критично сприймати цю інформацію. На Заході, десь у готелі людина може увімкнути канал Russia Today і не усвідомлюючи, що це є канал з певним пропагандистським нахилом, дуже чітким, він може сприймати цю інформацію таким самим чином, як її бажають подати з того боку російського. Говорячи про Фінляндію, можемо сказати, що є так звані антифашистські групи, які абсолютно за російською, за чистою монету приймають усе майже, що транслюється російською стороною. Але це, знову ж таки, не можна сказати, що це серед усіх, абсолютно для всіх людей характерно.
Ну, ви як фін, який проживає в Латвії, на вашу думку, чи Україна повинна все-таки добиватися вступу в НАТО? Тому що зараз поширюють, як я розумію, популярні ідеї в Європі, зокрема, що Україна має бути ніби такою другою Фінляндією. Тобто вона не повинна бути активним членом НАТО, і щоб не провокувати Росію, зокрема. Чи достатньо це дасть захист для України, от така ситуація поза Альянсом?
So being a Finnish who resides in Latvia, how would you appreciate or estimate the idea expressed by some Western people that Ukraine should follow the suit of Finland and rather than joining the NATO, rather than becoming fully fledged member of the European community, become kind of, well, another Finland in between the West, the EU and Russia?
Well, there is a lot of fear in Latvia nowadays that Latvia will be the next <clears throat> after Ukraine. And I know many people who are ready to <clears throat> escape from Latvia to West. There is now some discussion in Finland too, that will Finland be the next after Latvia, and should Finland join NATO?
Знаєте, я би так відповів. У зв'язку з нещодавними подіями в Україні у Латвії дуже серйозне напруження серед громадян виникає і відчувається, і навіть є такі думки багатьох громадян, що треба, можливо, виїжджати далі на захід, подалі від тієї загрози, що начебто відчувається. І зараз навіть кажуть про те, у Фінляндії, зокрема, чи не загрожує така сама ситуація, як зараз відбувається у Латвії і Фінляндії після того, що ми бачимо на Україні.
Majority of Finnish people is still against NATO membership, but <clears throat> both governments in Finland and Sweden, both governments are conservative parties-led governments, and they are practically now for NATO membership. The only difficulty is how to win the people over to that thought.
Ну, а додатково ще можу сказати, що оскільки і у Фінляндії, і у сусідній Швеції при владі знаходяться консервативні уряди, то вони дуже серйозно зараз розглядають питання можливості і навіть доцільності можливості приєднання до Північно-Атлантичного Союзу. І питання головне для цих урядів, зокрема для уряду Фінляндії, як переконати людей, бо оскільки все одно не всі прагнуть чи готові до такого приєднання, як переконати у доцільності такого приєднання.
Ну, це, до речі, дуже сильний аргумент для тих, хто в Україні вагається з потребою приєднання до армії, до НАТО, Північно-Атлантичного альянсу. У нас проблема, правда, з тим, що ми тепер маємо територіальні претензії, оскільки в нас є Крим, ми не можемо від нього відмовитися. Ну, то вже питання трошки інше.
Well, it can make also a strong argument for some people in Ukraine in terms of potential joining the NATO. But the other thing is that the other side of the coin is that now we have certain territorial claims regarding the Crimea that we as if almost lost. So that's a bit of point of concern.
Yeah, Finland lost Karelia in the last war, and Finland doesn't claim Karelia anymore. Don't ask. They don't ask Russia to give it back. So in that respect, we could probably join NATO. Of course, Russia wouldn't like it.
Ну, остання війна із Радянським Союзом коштувала Фінляндії втрати Карелії, але Фінляндія зараз не позивається до Росії, не має жодного наміру щодо того, щоб забрати чи прохати віддати назад Карелію, тому у цьому розумінні у нас, так мовити, цього контраргументу проти вступу немає.
Ну і як дослідник все-таки радянської пропаганди насамперед, чи можна коректним визнати паралелі між пропагандою радянською і пропагандою сьогоднішньою путінською, і, скажімо, пропагандою часів фашистської Німеччини?
So, as a researcher, how would you appreciate this comparison between the Russian propaganda, of the current Russian propaganda, the Putin's propaganda, the Soviet propaganda, and attempts to compare it to Nazi propaganda? Any similarities or dissimilarities?
Yeah, we just today spoke about it with my wife, Latvian wife, that there are many similarities. The whole picture has many similarities. A big power trying to win over minorities in different countries and using propaganda to make people ready to give up and give some area of land to them. Russian and Soviet propaganda is very similar, and maybe you could also compare them to Nazi propaganda. In fact, in my book, I give many examples about Nazi propaganda and Russian propaganda during the last war.
Ви знаєте, я якраз про це говорив буквально вчора із своєю дружиною, яка латвійка, і ми говорили про дуже великі такі схожості не лише у окремих аспектах пропагандистської машини, але й у загальному такому малюнку, як це відбувається, коли велика агресивна країна намагається діяти через меншини, через певні групи угруповання людей, для того, щоб зрештою змусити їх, переконати їх поступитися і часткою своєї території, часткою свого життя і свободи. І в цьому розумінні дійсно паралелі дуже багато, але так само маємо і немало паралелей із нацистською, власне, пропагандою. Саме про це я говорю у своїй книзі, де я навожу дуже багато прикладів подібностей між радянською пропагандою і останньою вже російською, і прикладами нацистської пропаганди свого часу.
During the war, the Russians and Germans told very similar way about what the Baltic peoples are like. For example, they are violent people, they are Jewish haters, they killed all their Jews, and they oppress minorities, and so on.
Бо, знаєте, ще у часи Другої світової війни і нацистська пропаганда, і радянська пропаганда, вони були дуже схожі у своїх висловлюваннях стосовно громадян країн Балтії. Тобто і ті, і ті говорили одними і тими самими словами про те, що це люди схильні до насильства, про те, що це ті люди, які ненавидять євреїв, що вони повбивали в себе геть усіх євреїв і тому подібні речі.
Питання, яке у мене ще залишилося, як Україні зараз примирити, на вашу думку, от як для людини, яка живе в Латвії, історію тих, хто вшановує на заході України, скажімо, комбатантів з боку, які воювали і проти Гітлера, і проти Сталіна, я маю на увазі українських повстанців, і водночас була історія з дивізією СС Галичина, які воювали спочатку на боці німців добровольно, ну, гренадерська. І, тобто в Латвії ж проходять ці марші ветеранів та, скажімо, Вермахту. І з тою дуже проросійською частиною, чи, скажімо, людей, які перебувають в тих радянських міфах і виходять з тими стрічечками колорадськими, як ми їх тепер називаємо, так. От з досвіду Латвії.
And my last question to you is, do you have any advice, maybe from your Latvian experience, as to whether there are any possibilities to pacify the two big groups of people? You know, there were people, Ukrainian insurgent army that fought in the wartime against Nazis, against Russians or Soviets. And there were Ukrainians who were members of the SS division of Halychyna, that is, they went there to serve on a voluntary basis because they wanted to do so. And we still have a very large group of people who still live through the Russian or Soviet time myths about the Great War, and they bring those striped
Yeah.
colors and ribbons on them and try to present it some other way. So any chance to pacify, to make these ends meet? <laughs>
You mean what to do about those groups?
Yeah. Тобто ви маєте на увазі, що з цими групами робити?
Not easy question. <laughs>
It's very difficult.
Yeah.
Maybe you have to wait until we have a new generation that has nothing to do with the war. I don't think the old, old people, at least in Latvia, they will not change their minds. They are very proud of their past. I want to add that there was also a Finnish Waffen-SS battalion in fighting for the Germans. Nobody ever remembers that, but there happened to be also Latvian Waffen-SS <clears throat> divisions, and everybody is talking about them, that they are fascists and neo-Nazis and so on. So, first of all, you should have to be objective and understand the wartime, understand why people fought. The Latvians didn't fight for Hitler, they fought for Latvian independence.
Ну, ви знаєте, я б сказав так, що очевидно, необхідно діждатися того, як зміняться покоління і з'являться ті люди, і ті покоління, які зможуть, так би мовити, лишити війну у тому часі, в якому вона відбувалася. Якщо говорити про, скажімо, ці дивізії СС, то можна почути про, так мовити, фашистів, навіть кажуть зараз про неофашистів, які чи пам'ятають, чи були у латвійській Ваффен-дивізії СС, але ніхто не згадує про те, що, приміром, і у Фінляндії діяла така сама дивізія. З іншого боку, ніхто не говорить про те, що латвійці, які прожили війну, вони горді своєю історією. Що треба розуміти, що це вибір людей, який відбувався в дуже складних, катастрофічних умовах, в умовах воєнних, і ті, що там були комбатанти, це ті, хто билися не з Совєтським Союзом, не за німців, а це ті, хто боролися за свою країну, за Латвію.
За незалежність. Отже, і останнє питання, якщо дозволите. Невже пропаганда стилю Геббельса може працювати в 21 столітті? Невже Росія має шанси виграти цю інформаційну війну в цьому сучасному інформаційному світі? Як ви вважаєте, чи це досі працює?
And my very, very last question is, do you think that this Goebbels-style propaganda still has chances in this modern world, in the world of technology? That is, does Russian propaganda with that Goebbels style still has chances in this situation that we have today?
Maybe not for long, but for the time being it still has chances in Russia and amidst the Russian minorities in neighboring countries, because they cannot choose any other kind of information practically.
Ну, думаю, що шанси є ненадовго, але все-таки досі є, через те, що є внутрішній споживач у Росії, є проросійські чи російськомовні меншини у країнах довкола Росії, які черпають звідти інформацію, і, власне, вони не дуже багато вибору мають, звідки брати цю інформацію.
Угу. Окей, дуже дякую. У нас був Юкка Ріслаккі, політолог і журналіст з Фінляндії.
Thank you so much.
Thank you very much for conversation.
Спасибо. Thank you.